Італія, серія А. Ювентус Торіно. Головним матчем суботи в італійському футболі стане чергове, вже 214 за рахунком туринське дербі. Зміна головного тренера в Ювентусі і відсутність у Торіно поразок в п'яти останніх турах тільки підігрівають інтерес до цього протистояння. Прогноз перший – перемога Ювентуса. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,50. Стара сеньора під керівництвом Лучано Спалетті заново вчиться грати з позиції сили, але вже досягає успіхів на цьому терені. У всіх трьох матчах, проведених після відставки колишнього головного тренера Ігора Тудора, б'янконері істотно перевершили суперників. Прогноз другий – обидві команди заб'ють. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 2,20. Проблеми в обороні Ювентуса від вирішення поки далекі. Навіть після відходу Тудора стара сеньора продовжує пропускати в кожному матчі, а всього цієї осені господарі зіграли на нуль лише один раз. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!